По поводу векселей переводних і т.д. і т.п. Мене питали, дивіться, вийшла з реєстрів, і мене опять втягують в нові трасти. То есть, де пишуть на ім'я, фамилия, отчество, то есть це вже сразу, скажімо так, це вже паспорту пишуть, це не мені пишуть. І, то есть, несуществующий адрес. Європейська, будинок 36, віртуальний, як завжди. То есть, і паспортні дані, це просять паспорта оплатити, не слали 3 года, а тут уже шлють, то есть проверяють, то есть, війду я з ними в траст или нет. Тепер ознакомлюю, що з такими от за комунальні, за землю, казначейство так називає, що делать. То есть переворачиваем. Правило четырех углов. Дивимось внимательно. Быстро показую, потому що времени у мене мало. І пишемо емітенту: принимаем за ценность свою суму в доларах, євро, обязательно копійки. Виписаний неуповноваженою особою документ, нічим не забезпечений, створений в надії цінності та відсутньої первоначальна цінність. Договір, контракт, соглашення. Повинен сам платити по статті 8 Єдиного вексельного закону Женевської конвенції про переведений вексель по первоначальному емітенту без ущерба для мене і мого майна, без оборота на мене і моє майно. Всі права захищені. Тут обов'язково ми пишемо UCC кодекси і пусті місця. Тут пораду даю, зараз я покажу, дивіться, живий чоловік, жива жінка. І тут именно в этом месте либо перевернута печатка ваша родова, либо марка тоже перевернута і погашена. Обов'язково перевернута. Все до єдиного беріть до уваги. UCC кодекс повинні вивчати чітко, знати, тому що вони вас потоплять, не ви їх, а вони вас, якщо не будете знати всі ці правила. І обов'язково пишемо, де тут у нас пишемо несуществующий адрес європейська, пишемо індекс, бо ми на землі, перечеркуємо, де красної, де зеленої, то есть все до єдиного, дивіться, олівчиком борг написали. Тобто, ну, розуміємо, що оферти, боремося і не мовчимо.